А ще хочу показати, в нас ось тут в кінці города, ось де в нас обтягнуто вже сіткою. Тож вирішили, наче й красиве, але краще його прибрати. І з приводу пізноцвітів також почитала, що вони ядовиті, а в нас з цієї ділянки вийшло раз копичка. Як я і казала, посіли вони в нас на дієту. Тепер будуть сидіти ось на отакому гарненькому сіні, яке ми висушили, накосили. Всіх вітаю на своєму каналі. Як завжди, новий день, багато роботи. Сьогодні у нас на порядку денному позгрібати сіно і затягнути на чердак, який там у нас на будинку. Десь зникли оці всі борці зеленої зони. Не хочуть їхати копати сосенки свої, аби тільки язиком поляпати, а працювати ніхто не хоче. Так само і за сіно. Дармове сіно за, взагалі безкоштовно ніхто не хоче забрати. Оце так дожилися. Взагалі перестали працювати і не хочуть працювати. Я реально в шоці. Безкоштовно віддають на халяву. За покос ми заплатили, тільки приїдьте, заберіть собі сіно. Ні. Це ж треба працювати або треба щось тримати. А ми ось будемо перевозити два ящика тушонки з бройлерів. Ті, що наконсервували. Скільки в нас тут? три, чотири, дванадцять, двадцять чотири баночки. Грузи в ниву. Нива вже готова, прицепон прицеплений. Будемо возити сіно, закидати там на чердак. А що робити? Бо, як то кажуть, балакати це не мішки ворочати, так? Балакати вміють всі, а працювати через одного. А покоментувати, що всі такі, всі можуть. Ну і так як в нас зажиріли наші кролики, третій раз злучаю, нічого в мене не виходить. Плюс вони починають в нас, чи починають, не те, що там починають, а нормально так ліняють. Це також висновок того, що вони не будуть злучатися. Що я вирішила? Я вирішила сьогодні привезти цілий прицеп Сіна додому, познімати всі кормушки з кормом і залишити їх просто на воді і сіні. Для чого це? Зробити їм стрес, перше. Ну і по-друге, їм трішки дієта не заважатиме. Тому при дієті і при стресі, я думаю, вони швидесенько у нас загуляють, але будемо все одно перевіряти. Ну я ж кажу, вже третій раз ми їх не можемо злучити. Тому буду відповідно застосовувати інші способи, але все одно злучки повинні бути. На м'ясо спрос є, а в нас його немає. Я не знаю. Все, поїхали. А що це таке?
Кажу, ми з вами.
Ні, ми їдемо самі, а ви гуляєте вдома.
Ні.
В'ячеслав, чуєш, сина? Синуля, ти мамі поможеш там помідорчики треба позбирати? Да? Поможеш?
Давай.
Буду дві робити, а там в початку, тут в кінці. Бо трохи заважко носить. А отам поза краями то все цурубалки здорові. Вже ось така у мене невеличка копичка вийшла. Фух, цю половину забрала. Там ще трошки залишилось. Тут он рядочок такий невеличкий. Фух. Дуже багато цурубалок позалишалося. Ну, і такі ось кубки я позалишала, бо там багато землі. Оце ось ще трошки залишилося оце. А в мене там ще одна копичка. Зробила на дві копички, щоб трошки легше було носити, бо трохи важко. А ще хочу показати, у нас ось тут в кінці города, ось де в нас обтягнуто вже сіткою, є могилка. Бачите, справжня могилка. Ковтун Микола Іванович, тисяча дев'ятсот двадцятий — тисяча дев'ятсот сорок третього року помер. Хлопчику, ну, молодій людині було всього-навсього двадцять три роки, під час першої, Другої світової помер. Бачите, все захаращено. Мабуть, десь тут був маєток і раніше, наскільки я знаю, хоронили там, де людина померла. Буде час, якось треба буде привести до ладу.
О, за отакі цурубалки я кажу, що вони тут позалишалися. Погано, що не можна випалювати, як колись, да? Ой. Ще й нормальна копичка виходить. Я думала, буде сікась-накась. Це ще поки що малесенька, того що не все сіно знесла сюди. А тут така класна вийшла. <laughs> Вирішила позгрібати сінце, копички. Завтра приїду з маленьким. Понакриваємо клейонки, бо через тиждень у нас вже дощі. Шкода сіна, ніхто безкоштовно не забрав. Тому працюємо самі, з усами, уси накрутили і працюємо. <laughs> Або кролям згодуємо, або піде на підстилання свинки. Ну, а що робити? Іншого виходу я не бачу.
Допоки сижу тут в бур'янах, відпочиваю в затіночку зі своїми копицями. Хочу сказати дякую тим, хто написав за оцтове дерево, да? Я просто ось сіла отут поряд, і тут ще ось вони ростуть на городі, бачите? От такі ростуть. І вони тут ростуть за горіхами в кінці города аж по три дерева. Багато хто написав, що це дерево, яке важко е, вирвати. Почитала особисто я за нього і зрозуміла, що нам його потрібно викорчовувати і, мабуть, не один раз. Бо корні розлазяться на шість метрів, і якщо дуже агресують пагонці, то, відповідно, вони ростуть під будинок. Те, що нам не потрібно під фундаментом, тому будемо його убирати. Да, я читала, що можна там позабивати шифер, жалізо, щоб наші оці ось пагонці попід землею не йшли. Але ж пагонці я почитала, що можуть бути і на пів метра в глибину. Тобто це скільки ж треба забивати всього в землю. Тож вирішили, наче й красиве, але краще його прибрати. І з приводу пізноцвітів також почитала, що вони ядовиті, а в нас є малеча, який дуже любить квітки їх рвати, нюхати. Тому кому потрібні такі пізноцвіти, пишіть нам в телеграм-канал, я вам відправлю безкоштовно, тільки заплатите за доставку. Я вам повикапую всі цибулинки і, будь ласка, забирайте. Ну, якось так, вже он рука дуже пече. Все, я свою вже роботу закінчила. Така площина. Стягнула, склала з одинадцятої. Зараз друга. За чотири години. Ой, знаю, зараз налетять да будуть кричати, що де я, де я, де півгодини. А в ітозі лежить на дивані ногу на ногу і вус не дує. <laughs> Так, пішла купатися, бо жарко капець.
Папа, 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 папа.
З цієї ділянки вийшло раз копичка, два копичка, трохи його понакривали. Ну і на тій ділянці дві. Ай. Ось тільки сіна ще маємо. Як я і казала, посіли вони в нас на дієту. Тепер будуть сидіти ось на отакому гарненькому сіні, яке ми висушили, накосили. Без корму. Повністю пусті кормушечки і водичка. Це все, що в них буде зараз на протязі десь тижня точно, а тоді вже будемо дивитися по обставинах. О, тут не досипалося. Ну, тут он трапляються такі гарні цурубалки, але вони їх похрумкають. Де? Ням-нямки. Хрумкайте, хрумкайте. Сану взагалі залізла під низ. А що ти тут робиш? В'ячеслав, покажи машинку. Покажи машинку. То в тебе машинка? Дай мамі машинку. Дринь. Дринь, машинка.